Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ось е, на блозі в мене є такий невеличкий пост, як створювати зображення миттєво в реальному часі. І це blinkshot, е, цей ресурс. Якщо ми натиснемо сюди, то ми переходимо на цей ресурс. І ось тут ми можемо писати в англійською мовою промпт. Ну, наприклад, ем, давайте big green snake. Так, дивимося, що ми маємо. Ну, так, не так непогано. With, with з фразою і поставимо фразу, наприклад, Happy New Year. Так, давайте подивимося. Happy New Year. Давайте, давайте поставимо двадцять двадцять п'ять. Щось йому не хочеться писати. Цікаво. Що ж йому не подобається?
Дуже креативно.
М. Ну, тобто, у нас, ну ось, якщо погратися, то, в принципі, щось може вийти. І ось тут ми бачимо усі наші генерації проміжні. Можемо натиснути щось. Ну, остання, як на мене, наприклад.
А в який момент воно створює нову?
Коли якийсь символ з'являється, якась зміна відбувається в онлайні, і воно змінює зображення.
Тобто, тобто, якщо ви зараз зміните одну літеру, приберете її, а потім ту саму літеру поставите.
Буде інше зображення.
Угу.
Буде інше зображення. От. Ну, давайте ще щось. Давайте цю фото, цю, я цей промпт візьму, вставлю ще.
Як приклад, додам в публікацію. Так, і ось ця картинка. Теж ми її сюди вставимо. Так, ну що ми можемо зробити? Давайте. Так, і давайте спробуємо написати, якщо ми хочемо. Ну ось, якщо ми змінюємо стиль, то теж можна і гратися, тобто прописувати, якщо більше деталей, я думаю, змінювати стиль і ну, ось. Ну, як бачимо, ну, ну, що, ну, що робиш? Ну, тут же що, що згори, що, що це вже не про...
Мгм.
Але навіть ось такі можна бачити. І ось ми тут побачимо, які були зроблені генерації. Спочатку будинок, потім так, так, так. Ну ось. Ось тут він блакитний і поки що флаг не було написано, це таке змоделював. Ось. Така в мене, давайте тут напишемо. Так, ну що? Чому так? Я тут поставила яку літеру? Поставила.
Правильно.
Добре.
Ну, знак оклику поставте.
Можна. Тобто, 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 щось можна з цього робити, якісь ще картки додаткові, але англомовно, англомовну кирилицю не підтримую.